В Голованівську Віктора Лозінського знають навіть ті, хто особисто з ним не знайомий. Знають не з повідомлень київських ЗМІ, а по реальних справах.
Ну, люди говорять багато хор- хорошого від, за нього. І він дит- дитсадики він е, пі- підняв, е, цей, е, школі допомагав, дитсадику допомагав. Він ще тако, і людям, тако, е, яких е, організаціям чула, то допомагав він. Ну, а це не знаю, що це їм так йому, так йому хтось під, підробив просто хтось. Підробили це. Він непоганий парень, він дуже багато поміг, дуже багато. І, і цим, і, як його, і машині, що це е, скоро возять цю, і скорі помощь, і в больниці допомагав, і, і те, що сміття возять, допомагав, все він допомагав він. А що це він так на нього взлилися?
Школи і дитсадок, афганці і ветерани, воїни АТО та їхні сім'ї. Такою була і залишається територія піклувань у Голованівську та Копенкуватому Віктора Лозінського.
Це якраз та школа, в якій вчився Віктор Олександрович Лозінський. Ми його тут навчали, і ви бачите зараз прекрасну школу, яка була саме створена за допомогою його коштів.
А яка саме допомога його? Чим він допомагав?
Саме основне це була матеріальна і духовна. Коли він навчався в школі, то він був простим, звичайним хлопцем, але дуже е, таке в нього було загострене почуття ем, справедливості. От він завжди був справедливим. І потім оце воно в його в житті отако потім відобразилось в тому, що він допомагав самим бідним. У нього було е, таке бажання допомогти дітям, які навчалися в вищих навчальних закладах. Він допомагав нам, учителям, він завжди дбав про нас, про вчителів.
Оцей стадіон пов'язаний з Віктором Олександровичем. Будучи депутатом районної ради, він наскільки зробив багато в районі, і в тому числі і відреконструював цей стадіон. Я тут проводила уроки, і ще не будучи депутатом, Віктор Олександрович якось завітав до нас у гості. Під'їхав до нас машиною, я якраз закінчила проводити урок, а він запитав мене: Юлія Івановна, чому ви сидите, нічого не проводите далі? А я говорю, тому що в нас немає ні скакалок, ні м'ячів волейбольних. На слідуючий день Віктор Олександрович мені привіз масу волейбольних, футбольних м'ячів. Я йому була дуже вдячна.
А ви знаєте, була просто-напросто було видно роботу. Було працювати дуже важко, але було видно і результат, тому що Віктор Олександрович не тільки допомагав, а й питав за роботу, питав за конкретні справи, що було зроблено, як було зроблено, і було, щоб зроблено якісно і в конкретний такий час, терміни було зроблено. Тому було приємно працювати, але з іншої сторони було відповідально і важковато.
Ви б з ним в розвідку пішли?
Сто процентів.
Я би з ним пішов у розвідку, говорить про воїна-афганця, прикордонника Лозінського, голова місцевого осередку ветеранів Афганістану пан Томашевський.
А коли втручався в це Віктор Олександрович, він свої там кошти нати привезіть, в тому числі й до мене були такі, ось, о, Василь, на тобі, ось, поїдь, там, завези, дрова, щоб людина мала чим топити.
Це він був і до депутатства допомагав, і під час.
До депутатства, не дивлячись на те, що він депутат, я вважаю, навіть коли він став депутатом, його не змінило депутатство.
Тобто він допомагав завжди.
Допомагав він з самого початку. Він, будучи простим хлопцем, який з Голованівського району, тим більше, що він виріс тут у Голованівську, народився в Голованівську. Його, ну, тут дев'яносто процентів людей, я буду казати, його знають його батьків, знають його. Його батьки були порядні колгоспники люди.
Чи не будуть у Голованівську зустрічати Лозінського з острахом? Чи не бояться на Голованівщині і в Новоолександрівському районі повернення матусівського в'язня?
Кожний ранок, от я живу от там, де його будинок, оселя, і там, особливо перед е- святами, постійно черга, люди приходять і чекають, що допомоги від Віктора Олександровича Лозінського, де б він не був, чи то в колонії, чи то десь у відрядженні, чи десь на якомусь заході.
Чекають на Лозінського і в селі Копенкувате. Господар сидить у Матусівці на Київщині, тим часом його агрофірма «Товариство Копенкувате» працює як годинник.
Незалежно від того, як складаються події навколо Віктора Олександровича, люди продовжують нам довіряти, повноцінно працюють. В зв'язку з тим, що в нас в цьому році поновлення, проводиться поновлення договорів, основним показником того, що люди нам довіряють, є те, що люди приходять і продовжують, підписують додаткові угоди. Земельний банк у нас збільшується. На сьогоднішній день ми опрацьовуємо вже, обробляємо більше тисячі восьмисот гектарів землі.
А тим часом настоятель храму у селі Копенкувате, отець Юрій, молиться за здрав'я раба Божого Віктора, місцевого мецената Лозінського, який кілька років тому побудував для селян Копенкуватого церкву за три мільйони гривень. Не вірить батюшка у вигадану підлість Лозінського.
Віктор Олександрович Лозінський зробив добру справу для людей, яка зараз потребує кожної людини. Кожна людина має можливість прийти в храм, помолитися, яку, який збудував Віктор Олександрович Лозінський. Людина невинна, а вона сидить за, за рішоткою, яка складає зараз його життя.
Не вірять у спроможність Лозінського вбити людину, а також у те, що народний депутат Лозінський вбив Олійника й інші його земляки.
Це наклеп. Це, видно, підробили йому, щоб він сів.
Ви впевнені, що це був наклеп, да?
Видно? Я, я впевнена, що це наклеп на нього.
Безпідставно його підставили, Віктора Олександровича. Він чесна, правдива людина, і він цього ніколи в житті не міг зробити, отаку підлість, яку йому приписали.
Моя особиста думка, що я, ну, не вірю в те, що це він міг е, таке зробити. Це, м, мабуть, що підстава чистої води, якась спланована акція і так далі. Ну, це моя особиста думка.
Натомість у тому, що Лозінський саме вбивця і негідник, намагалися переконати українських глядачів, слухачів і читачів київські журналісти. Про методи роботи колег розповідають голованівці і жителі села Копенкувате.
Не одна я підходила, багато хто з людей підходили, просили самі розказати, але те все, що говорилося добре і хороше, все відкидалось на другий план, навіть ніхто не слухав і не знімав.
Ваші колеги е, хочуть слухати тільки е, х- е, цей, погане, вони хороше не сильно хочуть слухати.
Ну, це зразу був шок для мене. Ну, коли я це все діло переварив, ну, я ж кажу ще раз, що я в це, ну, не повірив. І я до сих пір не вірю, що це воно там відбулося так, як оце висвітлюється все і говориться. Бо тому що я дуже добре знаю е, цю людину, що він такого, ну, не міг він такого зробити, як е, оце описують.
Така газета є у нас, е, це газета по-українськи. Прочитавши статтю е, в дві тисячі дев'ятому році, що дуже я запомнив, тому що у мого сусіда якраз свадьба була. Ну, і ми тоді на, якраз обговорювали цю статтю. Коли його е, описали, як він нас е, тут агрофірму організовував, о, то сплошна брехня. Що хто не переходив до нього, прив'язували в лісі до дерева, катували. Хай назвуть е, ту людину, кого тут катували. О. Після того, як я оце все, що поговориться про нього, я після того не вірю ні єдиному слову.
Та попри поплюжну кампанію проти Віктора Лозінського, мешканці цього куточку Кіровоградщини вірять, надіються і чекають. Чекають на повернення їхнього Віктора.
Віктора Олександровича я жду з нетерпінням і думаю, що колектив теж.
Тільки він приїде, а це я вам гарантую, так буде. Є духовий оркестр в Красногірці, де Міклея там. Хлопці приїдуть, і ми його тут будемо зустрічати так, як він зустрічав футбольні команди на стадіоні, так, як він тут зустрічав Зустрічав колони ветеранів, так як він от у цьому саду, там є в цьому приміщенні, накривав столи і святкували ми разом з ним. Все це згадується. І особисто я сьогодні, коли взнав, що ми будемо проводити інтерв'ю і розказувати про Віктора Олександровича, я з великим задоволенням прийшов сюди для того, щоб нібито я говорю з вами, а нібито спілкуюся з ним.